Для проживання трьох осіб. Є для кожної людини ліжко з... Кімнати в нас є різні. Є для проживання одної особи, двох, трьох, можливо, навіть буде і чотирьох передбачено. Це вже в залежності, ну, як люди, які будуть люди, яка буде категорія людей, як ми зможемо їх правильно розселити.
Так, проводити. Робимо завтра на виконком.
Зміни, поміняй.
Супер, тепер йдемо в іншу.
Взагалі-то тут було відділення терапії Забудської багатопрофільної лікарні. Але будівля — це колишня школа, ще з давен-давен. Тут вчились. Ну.
Деякі ліфтом поїхали.
А там що тут?